Кожний справжній чоловік повинен одружуватися. Повинна бути сім'я, повинні бути діти, повинен хтось стакан води в старості подати. Всі ми розуміємо, що шлюб це є дуже добре.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Ось. Приходиш додому, тебе завжди тобі наварено, напечено, прибрано.
Ти що, долбойоб?
Регулярний секс, регулярний інтим. Маєш підтримку, маєш ласку, все маєш. Люди разом працюють, як кажуть, копійка до копійки. І все добре. Кожен повинен одружитися, кожний. Шлюб — це і добре, шлюб — це і радість, шлюб — це і щастя. Тому треба одружуватися обов'язково. І не думайте, що вам хтось там щось говорить чи радить.
Ти що, з глузду з'їхав чи що? Это я прошу прощения за произношение, может, оно неправильно, но перевод такой: ты что, с ума сошел?